Запитую одного такого собі вікінга на вигляд, чи плавав ти сьогодні в морі. Він каже: "Та хвиля, як можна плавати?" І от я думаю, багато таких людей, хто так настроєний на життя. Хвиля. І чи багато тих, хто в захваті від моря, яке жене на берег волну, хвилю. От цікаво би опрос зробити. Як хто ставиться до цього питання? Мені здається, це розподіл людей <laughs> і не людей, а споживачів. Хіба можна бути схвильованим до глибини душі? Не схвильованим. Хіба можна? Ну дивіться, яка це краса.